Ну що, добрий вечір, на дворі вже вечоріє. Я починаю сіяти редисочку сорт Аутелла. Цю, що я купила, її можна зараз висівати і в теплицю, хоч на дворі і мороз, але посію в лютому. Те, що пишуть, я знаю. От, буду брати олівчиком, десь тут лежить. Чуть-чуть-чуть присипати, щоб редисочка як зійшла, щоб вона була зверху, знаєте? О, дивіться, так от трошечки легенько, чуть-чуть. Раз. Оце, дівчата, хто хоче, можна і на підвіконні вирощувати, в кого хата отоплюється. Можна під лампами. О, бачите, а це біленьке, це вермикуліт, я вам говорила прошлий раз. І так от накриваю парничком, це в мене вони зберіглися з прошлого року. Тут вона стоїть у такому, о, бачите, отакий парничок. І ставимо сюди. Я вже одного посіяла. Я оцю поличку всю займу редискою. Дивіться, показую вам еустому свою. Блохи. <laughs> По-другому не назвеш. Але вже дивіться, ну яке мале, а вже по-другому листочку випускає. О, бачите? О, бачите? І здається, така земля зелена. А так я не бачу нічого зеленого. Гляньте, ну яка зелена. Вау. Ну, коротше говоря, еустоми зійшли. Он вони стоять тут, отут, отут і отут декілька стоїть. Бо я їх так от вистроїла для того, щоб звільнила отут поличку цю, а на низ вже поставила. Тут теж є лампа. Он, дивіться. От, і на підлозі, якби я ставила на підлогу, також є лампа. Я думаю, ви бачите. А це я стару викопала еустому. Не знаю, з нею, мабуть, толку не буде. Он, бачите, теж лампа прив'язана. От, то посію, думаю, редисочку. Гляньте, гліцинія гарненько собі росте. Корінням вона вже вперлася сюди, у дно. Е, треба пересадити її в більший горщик. Мені добре, що вона не спішить рости, бо як бахне, воно ж таке високе, це дерево. Ну, таке мої еустоми. Я переживала, чуть не повикидала. Ну, не знаю, чи буде з них толк, але ж вони, бачите, зійшли. Слава Богу.
Переживала не за те, що там вони не зійдуть, а я дуже хотіла низькорослі, щоб були у мене. Оці тут у мене теж під лампою стоять, укорінюються. Всі інші стоять на вікнах. Отаке. Так що, бачите, всі, о, вже зразу, зразу, бачите, парниковий такий ефект. О, запотіває. І та запотіває, гляньте. О, не видно, бо тінь. Але видно трошки, бачите. Я тільки що поставила її, нарозкидала на підлогу. Зараз буду прибирати. О, бачите, бо цей столик маленький, а мені ж треба, щоб тут все стояло. Сюди йде півлітра води для поливання. Насипала землю, земля хороша, прибалтійська дурпета, добавила вермикуліт. І от таке маємо. Буду сіяти далі. От. Дякую всім за перегляди, за підтримочку. Отакі парнички, бачите. Дякую всім за все, за хороші коментарі, за все, за все, за все. Добренько, я працюю. Всім здоров'ячка і миру в Україні. До слідуючого відео.